Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.
Доброго дня і доброго здоров'я. Бажаю всім перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також радий вітати сьогоднішнього мого гостя. До мене сьогодні завітав директор комунального некомерційного підприємства Вінницький обласний клінічний фтизіопульмонологічний центр Вінницької обласної ради пан Олександр Петрович Служивий. Олександр Петровичу, радий вас бачити в нашій студії.
Доброго дня, шановна студія, доброго дня, шановні теле- і радіослухачі. Хочу сьогодні звернутися в переддень боротьби з туберкульозом, який відмічає все, все суспільство двадцять четвертого березня. Звідки взялося це свято? Справа в тому, що до двадцять четвертого березня тисяча вісімсот вісімдесят другого року хвороба була, вона була багато тисячоліть до того, до вісімнадцятого сторіччя. Але в тисяча вісімсот вісімдесят другому році Роберт Кох знайшов збудника цієї хвороби.
Він його виявив просто.
Він його виявив, це була, назвали в честь його Кох, а знайшов, а знайшов паличку Коха.
Угу. Пал- паличка Коха. Угу.
Якщо подивитися далі в історію, як розвивалася діагностика туберкульозу, то в послідуючому рентген, теж вчений, тільки вже фізик, знайшов, що його можна побачити.
Угу.
І вже в послідуючі роки Зельман Ваксман знайшов препарат, один з перших, яким лікували, це був стрептоміцин. Це щодо історії.
Угу.
А щодо сучасного стану справ у, по туберкульозу в нашій області, хочу вам доповісти слідуюче. Туберкульоз є, був і буде, поки буде людство.
Це однозначно він буде.
Це однозначно він буде. Але для цього сьогодні робиться дуже багато, робиться дуже багато на рівні нашої області, робиться дуже багато на рівні первинної ланки, вторинної ланки, на рівні міністерства, на рівні е, Центру громадського здоров'я. Якщо повернутися до е, січня місяця цього року, коли вийшов наказ сто два, <clears throat> який регламентує абсолютно всю роботу для різних ланок нашої служби.
Тобто це такий е, дуже свіжий і дуже ємкий, е, як кажуть медики, протокол. Протокол дій.
Дуже є. Протокол дії був по туберкульозу, він був у нас прийнятий у дев'ятнадцятому році, але на сьогодні завдяки праці Міністерства охорони здоров'я, Центру громадського здоров'я, нашого базового фтизіо, фтизіопульмоцентра Яновського у Києві була створена отака от, е, нова е, програма дій по туберкульозу.
Е, Олександр Петровичу, от ви кажете, що е, туберкульоз був, він був до Коха.
Так.
Кох його виявив, він буде, поки живе людство. Е, наскільки е, я розумію, Хвороба може себе проявити з якимись там певними чинниками, збудниками, або хвороба не проявить себе, і скільки живе окремо взята людина, скільки живе людство, воно буде жити в цій людині. Так ось питання, якщо воно не проявляє себе, значить воно нас не турбує, і ми якось живемо чудово і так далі, і так далі, і про це навіть не думаємо. Які ж є внутрішні і зовнішні збудники, які активізують цю хворобу і від якої, ну, практично вилікуватися, наскільки я розумію, не можна, і, на жаль, є і летальні е, випадки.
Ну, щодо останнього, що не можна вилікуватися сьогодні, я абсолютно з вами не погоджуюся, тому що сьогодні це виліковна хвороба.
Вже виліковно?
І якщо сьогодні звернутися до, знов до сто другого наказу, і сьогодні наш заклад е, абсолютно е, впевнено працює в напрямку лікування пацієнтів, і з двадцять першого року ми участвуємо в програмах е, по новому призначенню ліків. Це, якщо раніше лікувався хіміорезистентний туберкульоз вісімнадцять-двадцять чотири місяці, ми сьогодні переходимо на програму шість-дев'ять місяців. Це згідно сто другого наказу, який випустив Міністерство охорони здоров'я. Сьогодні зайшли нові ліки для чутливого туберкульозу. Якщо раніше це була схема лікування шість місяців, то сьогодні схема лікування чотири місяці. Сьогодні туберкульоз виліковний, він виліковується, якщо вчасно сьогодні звернутися. Якщо повернутися до першого вашого питання, чи є сьогодні збудник, збудник є практично у сімдесят відсотків населення нашої, нашої планети, а в деяких регіонах навіть більше.
Угу.
Але є певні умови, коли наступають в нашому організмі і зовнішні чинники, які впливають на людину, тоді цей збудник починає діяти. Сьогодні не, не, не страшно те, що він сьогодні є, страшно те, що ми сьогодні недооцінюємо, хто довкола нас ходить. Сьогодні ходять люди, які мають хворобу. І якщо сьогодні взяти статистику, то якщо хворий сьогодні хворіє на протязі е, одного року і не лікується, і контактує із ста людьми, десять обов'язково захворіють. Тому сьогодні треба боятися не самого слова туберкульоз. Сьогодні це повинно бути подолано в людей ця стигма, тому що сьогодні хвороба лікується, є достатні засоби, сили, средства, лікарі і все остальне, що сьогодні потрібно для цього.
Олександр Петровичу, е, окей, ну заспокоїли, добре, лікується, але треба вчасно, напевно, звернутися до професіоналів, треба вчасно виявити. Діагностика.
На сьогоднішній день е, діагностика сьогодні складається, ну, почнемо з народження дитини. На другий день дитині повинні зробити Б Ц Ж, це вакцина ослаблена, яка сьогодні дає потім імунітет дитині.
В дальшому підлітковому віці раніше було це проба Манту, яка давала виявити групи ризику, взяти їх на облік і потім лікувати. Сьогодні для дитячого возрасту це квантифероновий тест і стул-тест для дітей до п'яти років.
Це обов'язкові.
Це е, обов'язкові е, для тих категорій, які сьогодні входять в групу ризику.
Угу.
А якщо сьогодні взяти загалом, сьогодні діагностується, це клінічні дані, які сьогодні дуже їх просто в себе виявити. Це сьогодні слабкість, підвищена температура невелика, поганий апетит, бліда шкіра, ну, симптоми, які характерні, казалось би, для інших хвороб. Але на протязі двох-трьох днів, якщо вони не проходять, кашель, ви повинні звернутися до лікаря. Нехай це буде сімейний лікар, який сьогодні поставить е, чи не поставить діагноз. Інші питання сьогодні є міжрайонні фтизіатри, і сьогодні є рівень наш третинний, де сьогодні ми точно поставимо діагноз, тому що для цього в нас є сили, средства і засоби.
Е, прошу, прошу.
Якщо ще одну хвилиночку я завершу думку. Сьогодні інстальовані дев'ять джин-експертів у нашому регіоні, в області, які дають можливість поставити діагноз через три години. Здав мокроту, подивилися, і ти, ти, ти вже діагноз є.
Угу.
Потім далі дообстежити і поставити точку на окончательно по діагнозу.
Стосовно обстеження, Олександр Петрович, якщо я, ну, я згадую, що раніше обов'язково, от ви сказали стосовно рентгена, раніше ми дуже добре пам'ятаємо, що навіть зі школи приїздив, так, приїздив автобус, дітей знімали, нас знімали з уроків, або чітко було, коли ми маємо, на якому уроці ми маємо йти і робити оцю от фотографію, як ми казали.
Флюорограф.
На сьогоднішній день, чи залишилася ця практика? Чи вона на сьогоднішній день потрібна, дієва, чи, можливо, також щось змінилося?
Був період, коли е, флюорографію придавали менше значення, більше придавали значенню обстеженню мокроти, сьогодні воно актуально, але питання по обстеженню флюоро, флюорообстеження ніколи не знімалося. Це один із тих методів, який дає скринінгово обстежити велику масу і з неї виявити ті категорії, які сьогодні підлягають до обстеження. Метод актуальний, він на сьогодні дієвий. У нас залишилося два флюоромобілі, сьогодні, правда, вони на ремонті, але очікуємо ремонт одного і постачання переносного Фуджі для мас...
Угу.
скринінгового обстеження населення.
Олександр Петрович, а якщо брати, на, якщо брати нашу територію, я маю на увазі територію Вінницької області, за останні роки, яке є таке поняття, як охоплення населення, скільки вдалося охопити населення, саме я маю на увазі виявлення, раннє виявлення, діагностики, той самий флюорограф і так далі, і так далі. Як от тут, яка ситуація у нас от по Вінницькій області, і потім перейдемо до Вінниці?
Вінницька область сьогодні ми відстежуємо ті регіони, які сьогодні найбільш нас хвилюють, і ми туди направляємо автобус. В першу чергу, найбільше, так, якщо подивитися по хронології, найбільший не всплеск, а ну,
Збільшення.
збільшення захворюваності відбулося в межах дев'ятнадцятого року.
Угу.
Ми надіялися, що ми його піднімемо цю планку, масово працювали по закладах соціального захисту, по дитячих закладах, де були діти, які навчалися в школах-інтернатах, але двадцятий рік приніс корективи. І у нас з двадцятого року з ковідом пішов різкий спад по захворюваності як у Вінницькій області, так і в місті Вінниці.
Пов'язане це з чим? З тим, що менше обс...
Пов'язано, пов'язано з тим, що ми, ми не можемо сказати, що це сьогодні ковід подавив туберкульоз.
Угу.
Ні. Ми сьогодні, двадцять перший і особливо двадцять другий рік, ми бачимо наслідки ковідної епідемії, відчуває туберкульоз. Це не тільки в нас, це по всьому світі така ситуація. Сьогодні йде різкий ріст захворюваності, і в нас за минулий рік ріст захворюваності виріс на один і сім рази по Вінницькій області, в тому числі по місту Вінниці. І е, ми сьогодні бачимо різні аспекти сьогодні. Але якщо подивитися смертність сьогодні загальну по туберкульозу, це три і п'ять відсотка, то госпітальна смертність в межах дванадцять відсотків. Це дуже багато, тому що до нас поступають із периферійних закладів занедбані випадки. Сьогодні ми звертаємо на це увагу, завтра у нас велика нарада із сімейними лікарями, де будемо піднімати це питання для того, щоб підняти цей пласт, який був, він сьогодні ще залягає десь в межах тридцять відсотків ще недовиявлено патології.
Угу. А, практично всі джерела, які е, я пере, передивлявся перед ефіром, практично всі джерела пишуть про те, що е, такий страшний зовнішній чинник, як війна, е, в результаті знов-таки одні пишуть «може дати», іншу, інші конкретно пишуть «дасть збільшення захворюваності на туберкульоз», ну і, звісно, на е, інші е, хвороби. Ем, що тут, е, про що тут можна говорити і до чого ви, як лікар, як медик, до чого ви тут готуєтеся?
Е, Річна, річне спостереження сьогоднішньої агресії Російської Федерації на нашу країну. Ми бачимо деякі підвищення захворюваності серед певного контингенту нашого населення. Це може ті, що сьогодні військово зобов'язані, ті, що сьогодні мобілізовані. Але це сьогодні Поки ми не бачимо, це середньостатистична сьогодні цифра, є захворюваність, та як звичайно вона мала бути, чи то війна, чи то не війна. Але історія підказує, що сьогодні може бути всплеск захворюваності, тому що сьогодні є окоп, є сьогодні бліндаж, є сьогодні скученість людей, є сьогодні певне ослаблення організму, організму людей, тому ми очікуємо збільшення захворюваності.
Угу. Організму. Е, окей, ви очікуєте, а наскільки ви готові? Я хочу зараз, е, щоб ви звернулися до європейської е, практики, підходу, діагностики, лікування, е, саме через призму того, наскільки ви готові. Чи є нові методи? Ви вже називали місяці. Якщо раніше це було двадцять чотири місяці, то зараз це набагато-набагато менше, там шість, вісім, дев'ять місяців. Що в Європі? Як взагалі весь світ бореться з цією хворобою?
Е, якщо сьогодні ми візьмемо, що нас, нам поступили таблетовані препарати, ці таблетки сьогодні приміняли в нас, в Африці і в Азії. Сьогодні Європа не має такої, такого рівня захворюваності, як маємо ми сьогодні, Україна і інші країни третього світу.
Чому? Тому що е, у них соціальна сфера краще.
У них
От чому?
соціальна, в них сьогодні рівень життя вищий, соціальна сфера краща, діагностика краща, нема стигми людей до туберкульозу, слова туберкульоз, вони сьогодні відносяться і трошки по-іншому поставлена система охорони здоров'я.
Угу. Тобто, я так розумію, що вони щось знають.
Вони щось, вони щось знають, вони щось знають і сьогодні діляться з нами.
<laughs> Вони щось знають, а ми поки що.
Сьогодні Глобальний фонд, сьогодні організація ю ес ді ей, сьогодні ПАС, вони співпрацюють з нами. У нас заключений меморандум на сьогодні з нами і з Департаментом охорони здоров'я по покращенню надання допомоги всім категоріям. З осені по сьогоднішній день у нас вже пройшло багато семінарів, навчання. Сьогодні проходить навчання у місті Вінниці для первинної ланки певних регіонів нашої області. Завтра у нас велика семінарна рада, це теж навчання за, за допомогою, за допомогою ПАС, це теж громадські організації, які допомагають нам подоланню туберкульозу. Вони сьогодні допомагають забезпечити е, обстеженням, діагностикою, ремонтом флюорографа і, і всього іншого, те, що потребує сьогодні наш заклад і наша система у Вінницькій області.
Коли ми говоримо про ту чи іншу хворобу, ми обов'язково ділимо, е, запитання ділимо. Е, більше чоловіки страждають, більше жінки схильні до цієї хвороби. Більше діти, середній вік або навпаки золотий вік, як я кажу. Якщо через оці призми говорити, то е, якщо ми говоримо про туберкульоз.
Якщо говорити про туберкульоз, сьогодні значно більше захворюває чоловіків. Це однозначно сьогодні, тому що вони знаходяться, більше чинників в них впливають негативних, будемо так говорити сьогодні, і куріння, і вживання алкоголю, і, може, важкі роботи. Пенітенціарна система багато випускає звідти нам уже туберкульозу.
Але якщо сьогодні говорити про моє міське сільське населення, сьогодні практично рівно, на сьогодні навіть місто Вінниця має менше захворюваність. Но це не істинна цифра. Ця цифра повинна бути більше. Сьогодні просто йде недовиявлення по місту Вінниця.
Угу.
Так,
Е, окей. Е, наскільки е, з, знову-таки повертаємося до початку року, е, наскільки ця, е, цей документ, який був випущений Міністерством охорони здоров'я, наскільки сто два, ви сказали, да?
так, да.
Номер сто два, наскільки він спрощує е, процес е, потрапляння до вас хворого, потрапляння, е, діагностику того самого хворого, ем, і всі абсолютно, дозвольте так, я скажу, маніпуляції, які були, які е, ви проводите безпосередньо з людиною. Наскільки він спрощує?
Сьогодні е, цей, цей наказ має певні розділи, і кожний розділ сьогодні відповідає за певну категорію лікарської лікарів на різних рівнях. Первинна ланка обстежує і має сьогодні логістику свою, вторинна ланка має сьогодні свою, і третинна ланка наша – це завершення процесу до обстеження і виставлення діагнозу.
Угу.
Воно сьогодні чітко прописано все, хто що має робити, з ким працювати, як працювати. Сьогодні виходять на сцену центри, лабораторні центри, де створені сьогодні структури, які мають допомагати нам виявляти туберкульоз, обстежувати контактних, проводити ту роботу, яку сьогодні їм предписано по епідеміологічному нагляду.
От саме ця перша ланка, яка е, зустрічає цей матеріал, яка бере, які, е, яка бере ці забори, е, чи, чи достатньо цієї першої ланки у нас в Вінниці, в Вінницькій області?
Сьогодні достатньо, тому що сьогодні у нас створено в межах шістдесяти центрів первинної медико-санітарної допомоги, де працюють приблизно чотири тисячі лікарів сьогодні. Сьогодні тільки, щоб кожен лікар виконував свої функціональні обов'язки і те, що підписано по е, програмі туберкульоз, е, в нас значно покращиться і виявлення, і в подальшому лікування. Чим швидше виявлений, чим раніше виявлений, чим менше форма захворювання, тим швидше хворий стане на ноги в стрій, і тим менше буде тягар для держави фінансово.
Чим раніше, так. Олександр Петровичу, згадую своє відвідування і спілкування з сімейним лікарем. І приємно вражений, декілька разів на рік вона до мене телефонує: Олег, добрий день, не забудь, тобі треба пройти те, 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 те. І кажуть, а на що, все нормально, нічого не турбує. Все. Ні, це треба. Чому? Тому що це щорічне обстеження після такого віку, після такого і так далі, так далі, так далі. Е, так само, напевно, і існує е, конкретна схема, як часто і в якому віці чоловіки, жінки мають проходити оце діагностичне обстеження. Нагадайте, будь ласка.
Кожна людина, яка це поважає, мінімум раз у рік повинна, яка да, себе поважає, повинна пройти рентген обстеження раз у рік.
Яка думає про своє здоров'я.
Для...
Можна замінити чимось рентген? Бо є варіанти, що можна і по крові.
Е, ні, ні.
Ні, на сьогодні ні. Патологія туберкульоз вражає чаще всього легені, і для того, щоб обстежити, треба легені робити або флюорографію, або рентгенографію.
Угу. Тобто це, це найкращий на сьогоднішній варіант.
Да, або, або ка те, ну ка те вже діагностує найбільш тонкі там.
Угу. Ну, знову-таки, ка те ми згадували дуже часто, коли е, до нас прийшов ковід. От тоді ми почали згадувати.
Ну, за, за два роки ковіду сьогодні не вийшло не тільки ка те, а вийшло сьогодні значно дешевше і ефективніше, це У З Д-діагностика легень сьогодні.
Угу.
Воно сьогодні і менше на, навантаження на організм по рентгену, і більш ефективне по діагностиці.
Навантаження на організм, та. Ви сказали, один раз на рік обов'язково треба проходити.
Так.
Незалежно від віку.
Ні.
Ну, наприклад, там п'ятнадцять-двадцять років і шістдесят років.
Ні, п'ятнадцять-двадцять там зовсім іншим, там ще не, не стільки потрібно, там вже з групи ризику відбирають, а все, що вище вісімнадцяти років, раз у рік.
Угу. Е, наскільки зараз це е, доступна е, процедура?
Ну, сьогодні сімейний лікар направляє в ту чи іншу структуру, а сьогодні фактично у кожного, у кожній центрі первинної медико-санітарної допомоги є або флюорограф, або рентген-служба.
Достатньо, достатньо звернутися до сімейного лікаря і... Угу. Е, Олександр Петрович, дякую, що сьогодні взяли участь в нашому проєкті. Декілька слів можете привітати всіх своїх колег.
Я хочу сказати про дітей, що діти, я відповів на одне питання по дітях.
Угу.
Діти в середньому десь захворювають до двадцяти в рік, це діти десь тринадцять-п'ятнадцять і десь п'ять, три-п'ять підлітків. В переддень, переддень боротьби з туберкульозом хочу привітати всіх колег, незалежно, чи це вони фтизіатри, пульмонологи, всі сьогодні стоять на охороні здоров'я нашого населення. Але фтизіатри сьогодні, чи пульмонологи сьогодні вже сьогодні переводять фтизіатри в пульмонологи, хочу особливо привітати, тому що вони сьогодні не бояться, працюють і продовжують працювати. Всім здоров'я, всім миру.
Дякую вам. Ще раз нагадаю, директор комунального некомерційного підприємства Вінницький обласний клінічний фтизіопульмонологічний центр Вінницької обласної ради пан Олександр Петрович Служивий був гостем першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Я приєднуюся до всіх ваших слів, вітаю всіх медиків, а особливо тих, хто сьогодні стоїть номер один, стоїть на варті боротьби з такою хворобою, як туберкульоз. Дякую вам.
Дякую вам.
Шановні наші глядачі і слухачі, декілька хвилин приємної музики, і ми знову повертаємося на наш майданчик.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.